Колись давно у маленькій розмальованій хатинці жила собі старенька бабуся, а навколо хатинки був чудовий садочок. Там росло багато дерев: яблуні, вишні, сливки, а також кущі смородини та малини. Але той садочок був не просто так і не сам по собі. В ньому жив маленький і дуже допитливий їжачок. Він був дуже хитрий і любив пустувати. То яблучко поцупить, то корзинку з малиною перекине, то відро з водою накидає сміття. А ще їжачок любив лякати бабусю. Постукає лапкою в двері і чкурне в кущі. Виглядає. А бабуся відчинить, нікого немає, а їжачку смішно, регочеться, аж перекидається. А ще їжачок любив заглядати до бабусі у вікно. Цікаво йому, що ж там у хаті робиться. Одного разу нишпорив він у садку та й учує своїм носиком якийсь незнайомий запах, який привів його до бабусиної хатинки. Принюхався, пахне смачно. Заліз на підвіконня, а там бабуся пиріжки пече. Цікаво стало їжачкові. Спустився він непомітно з підвіконня та й гепнувся прямісінько в діжку з тістом. Гепнутися він зумів, а от вилізти не може. Тримає його тісто міцно, не відпускає. Не до сміху тепер колючому, не до веселощів. Та ось ще й бабуся підійшла до діжки та й зліпила з нього пиріжок.
Ой-ой-ой!
Кричить їжачок.
Рятуйте! Допоможіть!
Бабуся дивиться, второпати нічого не може. А їжачок стрибає, репетує. Ой, лишенько! Нарешті отямилася старенька. Спіймала їжачка, обібрала з нього тісто, вичесала, а їжачок плаче та й промовляє.
Ой, вибач мене, бабусенько, що шкоду робив.
Та я ж не ображаюся. Приходь до мене в гості, будемо друзями. Пострибав їжачок додому щасливий. Більше шкоди не робив, а навпаки, допомагав бабусі. Яблучки носив, грибочки збирав. А бабуся розповідала їжачкові казочки та пригощала смачненьким молочком.